Як красиво. Тут останній раз.
А сьогодні в мене за планом був ринок, який інколи мені чимось трішки нагадує нашу Троєщину. Це ринок, де можна купити дуже-дуже багато сувенірів за низькою ціною. Мені здається, найнижчою у Сіднеї, і коли тобі треба щось купити на подарунок, обов'язково треба йти саме туди. І взагалі я обожнюю там усе роздивлятися, дуже багато різних новинок, цікаво.
Хочу дійти до цього ринку, там реально найнижчі ціни на різну сувенірну продукцію, на все. Тому зараз подивимося, мені треба дещо купити, хочу посилочку зібрати. Господи, куди це така черга? Куди така черга людей? Я не здивуюся, якщо за яким-небудь айфоном. Клас.
Цей ринок невеличкий, та тут ти знайдеш все найнеобхідніше, якщо ти турист у новому місті, а також якщо ти збираєшся на якусь костюмовану вечірку. До речі, ось ці 3D-листівки я обожнюю, вони неймовірні. Шкарпетки. В мене подруга просила купити їй шкарпетки, та я не знайшла тих, які б мені сподобалися за якістю, а потім я вже накупила усього, усього, усього. Я подумала, що шкарпетки будуть просто зайві за вагою. Сувеніри тут є на будь-який смак, на будь-який гаманець. Китайці працюють поперед усього світу і вони роблять своє діло дуже добре, можна знайти все, що тільки забажає твоє серденько. Деякі сувеніри мені, правда, дуже дивують, і я не знаю, хто це купляє. А ось саме ці сумочки – це просто моя любов, любов, любов. Я колись такі купляла, вони дуже гарної якості, і вирішила, що подрузі неодмінно треба купити декілька. Їх було вигідно купляти саме три, тому я так три купила, здається, на $10. Єдине, що було дуже важко обрати принти, бо мені подобалися майже всі. Вибрати три дуже важко. Мені сподобались ці малесенькі гарнюнічки, вони такі лапулі. Кепочки ці, до речі, дуже гарної якості, деякі виглядають трохи дивно, та реально можна знайти дуже прикольні. Мені сподобалися ось ця коричнева, там бежева, я реально вибирала щось таке нейтральне. Бо подруга попросила в мене щось нейтральне, або воно не дуже так виділялося. Їх було вигідно купляти дві, тому я й взяла дві, одну собі, одну подрузі, тому що я знаю, що вони дуже добре носяться і дуже довго. Ось ці торбиночки, вони були непогані за принтами, ну такі оригінальні, маленькі, кишенькові, та така якась якість дуже сумнівна. Мені здається, що в них щось таке тільки легеньке покласти і більш нічого. Коштували вони там $3, 4 на 10. Та я вирішила, що нехай будуть краще оті такі добротні, товсті, гарні торбиночки. Сувеніри Я не знаю, як їх можна обирати, чесно. Кожен раз мені здається, що я б, мабуть, купила би усе, якби в мене була можливість. Єдине, що я не обирала керамічні, тому що я знала, що я буду посилочку відправляти у пакеті, і ось ці такі керамічні або ці пластикові, вони просто би зламалися навпіл, це я знаю точно. Та, в принципі, в мене були вдома, тому я тільки так пороздивлялася. Дуже гарні, дуже оригінальні і дуже багато цього всього плюшевого, м'якенького, гарненького, очі розбігаються. Воно ж таке все няшне, оце все австралійське, ці кінгурушки, коалочки. Ну, австралійська тема, вона дуже прикольна. Ось ці нові магнітики з'явилися, дуже непогані, здається, по $5. Гарна якість і оригінальні, дуже красиві, мені подобається. Я, мабуть, навіть би собі такі купила. До речі, я періодично собі купляю якісь магніти на холодильник, ті, які я не можу встояти. Ось ці брелочки дуже вигідно купляти, коли ти хочеш вести багато-багато чого, особливо коли в тебе багато друзів. Тобто ти купляєш собі таку зв'язочку, там 6 штучок, вони коштують щось там дуже дешево. Ось ці мені дуже сподобалися з різними австралійськими тваринками. Якість дуже непогана, і $2 за 6 штук, ви уявляєте? Ну, мені здається, це просто ідеально, це якось копійки. Ось такі бумеранги, я пам'ятаю, ми привезли перший раз, коли їздили в Австралію, я їх всім друзям пороздавала. Дуже класна тема, і $2, господи, ну це просто даром. І що саме цікаво, саме ці сувеніри ви потім можете знайти у різних районах міста, та ціна буде в декілька разів вищою. Реально, цей ринок – це найнижча ціна. Тому якщо треба скупитися так багато, краще йти сюди. І знаходиться воно у центрі міста, можна потім і погуляти. Це мені подобається. Усі дуже вони такі класні, якість така презентабельна, не стидно подарувати комусь на подарунок і дуже оригінальні. Щоправда, мені здається, обрати це майже неможливо. Ложечки ці, відкривашечки, і я такі, до речі, бачила в перший раз, не знаю, чи справді вони працюють. $3 одна штука або 4 на 10. Цікаві, дуже цікаві. І взагалі якась сувенірка, вона настільки швидко оновлюється. Я буквально десь півроку назад була на цьому ринку, і мені здається, що половина асортименту вже нова. Якось китайці працюють дуже-дуже активно і дуже швидко. І сподобалися ось ці, я не знаю, це бірочки, брелочки, такі австралійські, як нашивочки. Дуже гарна якість і дуже оригінальні, і вони також там щось 4 на 10. Класно. Ну, тобто було дуже класно. Я не взяла, тому що мені стільки не потрібно. В мене вдома була сувенірка, я вже якось купляла, тому я сюди йшла за конкретними якимись такими сувенірами і, в принципі, просто порозглядати. А взагалі, австралійська тема, вона дуже оригінальна. Всі ці кінгурушки, карти, коали.
Так, я думаю, що більше ви ніде такого точно не знайдете. І ось ці такі брутальні трішки кенгуру мені дуже сподобались. Ось ця м'яка іграшка – це ідеальне поєднання коала у шапочці кенгуру. Ну, я думаю, щось більш прикольнішого важко було придумати. Вони були по $5. І мені сподобалася ось ця кенгурушка, у якої шапочка коали. Ну, яке ж воно миленьке, яке ж воно гарнюнічке, ну як можна було пройти повз. Бумеранги, до речі, це теж така цікава австралійська тема, які всі везуть ці бумеранги, та я реально не знаю, що з ними робити. Нам колись сестра привезла у Києві, і він у нас так висів, мені здається, у моїй майстерні він висів, і я не знала, що з ним робити. Ми його намагались декілька разів кинути, та мені здається, що це така більш інтер'єрна штука, аніж практична. Подарунки тут можна знайти на будь-який гаманець. Тобто, як щось дуже дешево, так щось дуже таке luxury дороге, не знаю тільки навіщо. Ось ці мені дуже сподобалися магнітики. І ви бачите, що багато наборів, коли їх там по 3, по 4, по 6. І це реально дуже зручно, коли ти купляєш друзям. З повною торбинкою подарунків я щаслива пішла далі гуляти містом. У кінці відео я покажу, що я купила, і обійшлося мені все $50. До речі, посилочку я вже відправила. В мене посилочка вийшла 1,5 кілограми і заплатила я $62 за звичайну пересилку. А різниця між кілограмом і 1,5 кілограмами була лише, там, здається, 15 чи... Ну, так, кілограм коштує $45, 1,5 кілограма $62. Я вирішила, що на кілограм там взагалі немає нічого покласти. Реально, я коли виклала те, що я хочу положити, я подивилася, що відчуття, наче я взагалі нічого не відправляю, і якось було дуже шкода. До речі, я зараз відволікуся, ось мені сподобався ось цей гурт дівчаток, які танцюють, і ви можете побачити, що усі дівчатка різної комплекції. І за це я обожнюю Австралію, те, що ніхто нікого не засуджує за те, що хтось там має зайву вагу або якось не так виглядає. Ти хочеш танцювати, ти танцюєш, ти маєш право проявлятися, і усі тобі будуть підтримувати. Це реально дуже класна тема. Ось, а стосовно посилочки, то дуже швидко набирається ця вага. Речі дуже важкі, тобі хочеться щось таке цікаве покласти. І в результаті відчуття, наче ти взагалі майже нічого не поклав, а так хотілося, бо посилочка буде йти здалеку, і хочеться, аби людина хоч трішечки підняти їй настрій в Україні, коли навколо усе це відбувається. Тому так, посилки, в принципі, невигідно відправляти. Якщо порахувати, суму, за яку я потратила на подарунки, суму, яку заплатила за пересилку, то це, я думаю, вийде більше $100. Так, має сенс тепер просто переслати ці гроші і сказати: купи собі щось, ось тобі $100. Та, на жаль, це не буде те саме, тому що все ж таки хочеться щось із Австралії, щось іздалеку і щось, що несе трішечки твою енергетику. Ну, це такий теплий-теплий привіт тобі іздалеку. Завжди приємно отримувати подарунки. Мені дуже хотілося зробити трішечки приємного подрузі. Я сподіваюся, що посилочка скоро до неї дійде. Ми вже відстежуємо, ми вже дивимося. Я думаю, що десь місяць. Ну, зазвичай десь місяць йде посилочка. Головне, щоб вона вилетіла до України, а українська почта працює дуже-дуже швидко і добре. Тому чекаємо. Я дуже щаслива, що поїхала і змогла хоч трішечки щось купити, заодно і поснімати. Так, це невигідно, та інколи не все вимірюється грошима, інколи наші емоції і якісь ось такі дрібнички, вони більш важливіші. І якщо маєш можливість, то я думаю, що треба інколи робити такі маленькі добрі жести. Мені дуже подобається, до речі, гуляти центром міста, особливо на вихідних, коли майже немає людей. Воно відрізняється від тої зони, де я зараз проживаю. І мені подобається, як воно все перемішано. І тут в тебе хмарочоси, і якісь старовинні будівлі, і все воно так міксується, і таке воно цікаве. І, до речі, це зліва, це торговий центр, називається цей центр Королеви Вікторії. І там такі luxury магазини, можна тільки походити, подивитися. Я поки що не заробляю стільки, щоб там шопитися. Та сподіваюся, все можливе. Колись, колись можливо. Ось, а ви що ви бачите? Бачите, ось там справа наш прапор. Це, до речі, люди кожної суботи там стоять і нагадують про нашу Україну.
Стоять тут декілька людей. Дуже красиві. Сучасні будівлі і старовинні. Я, до речі, не знаю, чи можна зайти. Мені здається, що можна зайти всередину. Треба глянути. Я б зайшла. Мені подобаються ці собори, дуже подобаються. Всередині вони виглядають дуже класно. Вітражі, крізь які проходить світло. Клас. Який він красивий, цей собор. Ось там навіть орган грає, але зараз там весілля приватне, тому туди не пускають. Яка краса. Супер. Шкода, там такий орган прикольний. Ну, в когось весілля, це добре. Дай Бог їм щастя.
Так, що я купила у результаті? Ось таку сумочку з коалою. Дуже, до речі, якісний принт. Ще офігенська. Така. Потім ще ось така малята кенгуру і коалочка. Так, потім і ось така мені дуже сподобалася з таким австралійським принтом. Дуже класно. Оце 3 на 10. Ось такі. Це давали сумочку, в яку складали всю продукцію. Назва магазину. Так, тепер ось така кінгурушка, яка шапочка коали. Ось так, якщо її вдягти. Вона така коалочка, смішна, $5 така. Так, ще купила дві кепочки, одну таку бежеву і таку бежеву. Мені дуже сподобався цей принт. Ой, це вишивка ця. Дуже класна, вона така під все підійде. Ось такі дві кепочки і футболочки. Їх було вигідно брати три. Мені дуже сподобалась ця вишивка. Просто офігенська. Я собі взяла таку теж чорну, і подрузі взяла таку чорну. І таку взяла бежеву, тому що мені дуже сподобалося з таким австралійським принтом. Клас. Все якось так. Пакетик приберу. Ось такий класний австралійський принт. Ось. Мені дуже сподобалось, вона також універсальна, і вона добре підійде під кепочку. Ну, класно ж. Ну, супер. Ось такі покупочки. Ну, класно ж, класно. Мені ці дуже подобаються сумочки. Ось ця мій фаворит. Клас, дуже класно. Я цю, мабуть, собі залишу. Так, ось ці мені подобаються. Такі дитинчатка класні. Супер. Ось так виглядає кепочка. Клас. Ось ця також класна, така нейтральна біжева. З кінгурушкою. Класно. Так. Ось таку футболочку чорну взяла. Господи, у мене синяк. Так. Ось така вона виглядає клас. Класно. Супер.